І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. Сьогодні у мене отака книга. Ось книгарня, в якій причаївся лев. Це манга, японський комікс, який є тільки чорно-білим, а також він читається навпаки. Ось, є супер обкладинка. Подивіться, у нас тут наглядно показано, як треба читати. Ось. Ось автор. Це у нас отака книга в м'якій обкладинці. Знаєте чому? Ви знаєте що? Мій брат любить тільки тверді обкладинки. Ой, ось, любить тільки тверді обкладинки. Але я також їх люблю. Ось, але любити тверді обкладинки — це не любити свої гроші. Бо якраз м'які обкладинки, які зазвичай є у манзі, набагато дешевше коштують. Наприклад, є виключення деякі. Наприклад, це у мене тут є у мене зараз її нема, бо хтось її читає. Ось, бо якраз у нас манга є багатосерійною книгою. Ось. Тому набагато вигідніше буде брати в м'якій обкладинці, бо їх треба багато, там може бути 10 штук, 12. Наприклад, незакінчені серії Брюлок 4 у нас книги, там по 9 книг є у нас, наприклад, Ганнібал, їх 8 чи 9. Я не бачу дев'яту, але вона, по-моєму, є. Ось. Розповідається про те, я вам тільки початок розповім, щоб підігріти вашу інтригу, інтерес, ось, і не спойлерити всю книгу. Розпочинається з того, що один мужичок, така бібліотека, де ти орендуєш мангу, бо купляти по 20, 30 навіть інколи є, або навіть більше книг доволі невигідно. І б'є по карману, і ти не хочеш прочитати одну роботу, ти хочеш 20, 30, і це 30 робіт, наприклад, по 30 книг. То це вже у нас, знаєте скільки? Вмієте рахувати? 900 книг.
Ось. Тому так сталося, що є такі бібліотеки, де тільки манга. Ось, але вже це стало непопулярним, і він почав розпродаж. Але він про це ніде не вказував. Ось, бо не хотів розставатися з книгами, він їх так любив. Ось, а хочете дізнатися більше, читайте цю книгу. Ось. Ну, ви вже бачите, яка колекція, і це вона не повна. Тут багато книг не вистачає. Ось. І тут нема закінченої, якщо я не помиляюсь, жодної закінченої серії. Тобто ви розумієте, моя манга скоро буде тіснити Петіні комікси. Ось, Петровині комікси обрали з цієї полиці, якщо я не помиляюсь, вони були тут, щоб помістити мою мангу. Дуже чудово. Усім рекомендую, читайте, японська культура мені дуже подобається. Та я бачила таку статтю, де науковці доказали, що якщо ти читаєш мангу, дивишся аніме, ось, то статистично в них більше друзів. Ось, тобто вони знаходять друзів, які захоплюються тими самими творами, які вони читають або дивляться. А також вони є більш розвинуті, бо читають інформацію цікаву. Наприклад, я більше дізналась про футбол, коли прочитала Blue Lock. Ось, і так далі. Ось, та ще вони більше знають про культуру Японії, бо більшість книг можуть бути історичні. Ось, тому всім рекомендую, на всім до побачення!